Хтось із цих діток лікується лише тиждень і вже скоро поїде додому. Інші тут фактично приписані, і дитячі свята в садочках та школах їм не світять. Аби розбавити сірі лікарняні будні, модельне агентство «Art Models» влаштувало маленьким пацієнтам подорож у казку про левеня, сонечко та посмішки.
Мені надзвичайно приємно, що дуже багато партнерів нас підтримали. Всі, кому ми потелефонували і попросили долучитися до цієї акції, вони всі відгукнулися, і ми маємо можливість сьогодні подарувати діткам і кульки, і лікувальні бурштинові браслетики. І найголовніший подарунок – це, мабуть, книги, тому що тут у відділенні вже давно мріють створити бібліотечку. Ми започаткували таку акцію «Подаруй книгу дітям». І в рамках цієї акції зібрали понад сотню книжечок, дуже гарних, яскравих.
Діток на святі розважали казкові звірі – левеня, зайчик та мишка. Маленькі пацієнти малювали малюнки, розгадували загадки та складали пазли, за що отримували смайлики та подаруночки. А коли янголятко почало молитися за найріднішу людину всіх дітей, мами в залі не стримали сліз.
Рукам подай силу, щоб вивела діток у світ та й в люди, щоб ними раділа, пишалася всюди. За це я складаю в молитві долоні.
Без добрих людей, які влаштовують такі свята, в лікарні просто не обійтись, кажуть медики. Адже завдяки їм вдається бодай на годину відволікти дітей та їх батьків від проблем.
Це, безумовно, покращує і пришвидшує одужання таких діток, оскільки це відволікає в певній мірі від захворювання і покращує їхній психоемоційний стан.
Діти тут різні лежать з різними хворобами, їм сумно, а це для них справді свято. Побільше б таких.
Ця дитяча історія вдалась на славу. У ній, як і в кожній казці, гарне закінчення. Організатори цього казкового дійства переконують, благодійний марафон тільки починається, тож попереду ще не одне дитяче свято з іграми та подарунками. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».